Свержняк залишається з м'ячем, зміщується у центр, переводить на лівий фланг, але читає цей пас Богдан Бутко і розпочинає атаку Зорі. Бутко у вільний коридор віддає Герреро, отримає м'яч на фланзі, простріл до штрафного, удар і забиває Зоря. Ну ось тільки шанс на контратаку, тільки простір отримає команда Ван Люена, одразу це дає свій результат. Як швидко вони зараз перейшли від оборони, від того, що захищались від атаки Львова, до своєї контратаки і вдається реалізувати свій шанс. Забиває команда Ван Люена. Здавалося, в ситуації, коли, ну, не особливо щось вдавалося. Ось тут ще раз Бутко не встигають підстрахувати лівий фланг. Траоре пішов вперед, загубив зону. Далі простріл від Герреро і Назарій Русин забиває у ворота Львова. Зараз у цій атаці, у цьому контрвипаді все як по нотах розіграно, і Русин не встигає за ним Роман Никитюк.
М'яч у ворота команди ФК Львів забив Назарій Русин, номер 31.
Ну, по суті, перший момент, коли ось дійсно був простір у Зорі, і одразу він стає гольовим для команди Ван Люена.